Що таке скелетон?
Ну, типу скелет.
Була асоціація не зі скелетоном, а там скелет.
Займаєшся розбіркою скелетів.
Почала зразу гуглити і побачила, що це таке.
Все дуже просто. Це скелет, це основа. Для мене це теж новий вид спорту, тому що я займався бобслеєм, і коли я вперше побачив скелетонні санчата, вони дуже прості на перший вигляд, і вони прості, як той самий скелет. Ми вирішили підтягувати молодь для того, щоб вони після жахів війни мали можливість розвантажувати свої мізки, не бачивши більш тривог, сирен, цього болю, займатися спортом.
Моє життя набагато змінилось, коли я пішов займатися скелетоном.
Я був на змаганнях в Австрії, в Інсбруку.
Мені дуже сподобалось їздити в Інсбруку на треку Eagles.
Мої друзі, вони теж з Чернігова, вони бачили смерті, ці вибухи, а коли вони вже з нами поїхали там в Австрію, в інші країни, вони вже не чули сирен та інших вибухів.
Скелетон розвиває мислення, координацію рухів.
Треба правильно бігти, правильно їздити, правильно управляти скелетоном.
Мені подобається в цьому виді спорту, саме екстремал.
Мені дуже подобається легка атлетика, бо там вона є в скелетоні.
Скелетон є дуже екстремальним видом спорту, і я дуже пишаюсь дітьми, що вони вибрали цей вид спорту, вони не бояться і вони переборюють у себе ті всі страхи, які є навіть у дорослого чоловіка, тому що не всі мужики, <laughs> котрих я знаю, вони змогли би спуститися з цієї траси.
Коли я розганяюся, набираю швидкість 109 км на годину.
Я розвиваю швидкість 98 км за годину.
Я розвивав найбільшу швидкість – це 108 км в час.
Найбільшу швидкість я розвивала 109 кілометрів.
Небезпека буває, коли ти нехтуєш правилами.
Я хочу досягнути, щоб я була чемпіонкою України.
Я дуже хочу стати найшвидшим скелетоністом в Україні, ну і у світі, і вигрувати дуже багато медалей.
Зараз, не зважаючи на те, що в країні йде війна, наші діти все одно займаються спортом, вони готові покоряти вершини, готові показувати дуже гарні результати. І я дуже хочу, щоб ця програма реабілітації, яку ми зробили для дітей, вона допомагала нашим дітям не тільки тим, які вже займаються цим видом спорту, а ще іншим, бо ми дуже хочемо, щоб у нас була дуже велика команда.